Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Минулої доби російські окупанти сорок шість разів обстріляли Херсонську область. Зафіксовано потрапляння до житлових кварталів, приватних та багатоквартирних будинків, об'єктів критичної інфраструктури. Один мирний житель загинув, семеро поранено.
Російська армія випустила по містам і селам регіону двісті п'ятдесят вісім снарядів. У місцях влучень утворилися величезні вирви. Внаслідок військової агресії семеро людей отримали поранення, а у Бериславі загинув мирний житель. Тіло тридцятишестирічного чоловіка з множинними осколковими пораненнями знайшли на вулиці. У п'ятницю вранці росіяни обстріляли село Станіслав, внаслідок чого постраждали двоє дітей та їхня мати. А у ес ем те Козацьке військові ер еф скинули вибухівку з безпілотника, тяжко поранивши сорокасемирічного місцевого жителя, повідомили у Херсонській ОВА.
Війська Р Ф обстріляли Очаків та акваторію Очаківської громади касетними та запальними боєприпасами. Двоє людей отримали мінно-вибухові травми та осколкові поранення, один із них в тяжкому стані.
Російські снаряди потрапили до житлових будинків, магазинів та цивільної інфраструктури міста. Внаслідок обстрілу виникли дві пожежі, які були оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. А за фактом обстрілу розпочато досудове розслідування, повідомили в Офісі генпрокурора.
У воєнний час тисячі українців потребують підтримки. Це і вимушені переселенці, і люди, які мешкають поблизу лінії зіткнення. Допомога не буває великою і маленькою. Кожен робить те, що йому під силу. Осторонь не залишається і одеське мотоком'юніті. Волонтери-байкери об'єдналися у допомозі українським захисникам та мешканцям тих регіонів країни, де йдуть активні бойові дії. Подробиці дізнавалися кореспонденти «Граду».
Залізний кінь військового часу. Сьогодні мотоцикли в Україні не лише ганяють вулицями, а й служать на потреби армії. Мобільна розвідка та патруль, підвезення важкого озброєння, доставка медикаментів та донорської крові. Мотоцикли використовують навіть у бою, розповідає одеський волонтер Сергій Сергієнко.
Мотоциклы используются для доставки боеприпасов. На мотоциклах созданы мобильные группы патрулирования среди военных, среди Т Р О. Я знаю несколько м, эксплуатируемых мотоциклов уничтожителей бронетехники, на которых там прикручен один или два комплекса «Энлав» или «Джавелин», которые в Киевской области выезжали там по лесным массивам, очень быстро передвигаясь. И вот как раз мы им делали глушители тише, <laughs> чтобы его было как можно Меньше идентифицировать возможности, да, в, в полях, потому что рычащий <laughs> громко моцик будет очень быстро обнаружен.
Одеські мотоволонтери, у свою чергу, роблять свій внесок і допомагають українським захисникам і мешканцям прифронтових регіонів. Згадують, особливо складним виявився минулий квітень, коли російські війська розбомбили водоводи Миколаєва. Тоді одеські байкери пересіли на чотирьохколісний транспорт та возили до сусіднього регіону тонни питної води.
С первого месяца войны это был Николаев, который был лишен водопроводной воды, питьевой воды. Пока там наладилась ну, поставки, да, большие воды, мы до середины лета, до конца лета мы возили воду по три тонны в бусики, бутилированную от одесских производителей, которые помогали нам с ценообразованием на эту воду, потому что для начала мы покупали в супермаркетах за собранные средства свои личные и наших друзей, и, ну, понятно, это было накладно очень.
Паралельно з доставкою води мотоволонтери також допомагали мешканцям Миколаєва продуктовими наборами.
Мы заезжали в корабельном районе в большие дворы, шестнадцатиэтажек кольцевые, под обстрелами, на место обстрелов. Зачастую нам подсказывали адреса вот, вот прям прилетов, которые произошли на Медни, или прям там утром мы ехали, слышали, но конкретно адрес не знали. И мы приезжали на место прилетов и помогали людям первыми, первой помощью. Помогали людям, опять же, оставив им воду, продукты на первые дни, потому что, допустим, там квартира разбита, пока там порядки наводятся, им еще бежать где-то эту воду искать, еще где-то бежать эти продукты искать.
Мотоспільнота і в довоєнний час відрізнялася згуртованістю та взаємопідтримкою, зазначають одеські байкери. І після двадцять четвертого лютого спрямувала сили на допомогу тим, хто її потребує.
Згодом волонтери направили свою допомогу в ті села, через які проходила лінія фронту. Продукти харчування, одяг, корм для тварин та багато іншого. У всьому цьому й досі мають потребу мешканці деокупованих територій.
С августа месяца мы познакомились с головой объединенной громады Шевченковской. Это Олег Пилипенко, человек, который три месяца пробыл в плену, молодой парень, тридцать пять лет, глава огромной громады. Это шестнадцать сел, двадцать одна тысяча, двадцать одно село, шестнадцать тысяч человек. Половина из его сел на тот момент находились в оккупации. Райцентр, ну, центр громады Шевченкова находился под ежедневными обстрелами, поэтому мы в большей мере направили свою помощь на оказание именно этому населенному пункту.
Волонтери розповідають, що сьогодні у селах, які перебували протягом тривалого часу під ворожим обстрілом, існує гостра потреба у будівельних матеріалах. Місцеві жителі хочуть відновити свої будинки. З цим їм допомагають одеські байкери.
Некоторые села, которые находились на линии соприкосновения, как тоже Посад-Покровская, как Мирная, Новогригорьевка, Любомировка, они уничтожены на девяносто девять процентов. Люди захотели вернуться к себе домой, а вернувшись туда, многие увидели, что жить-то им особо негде. А у кого дома в более-менее состоянии, мы помогали с ремонтом кровель, вставляли окна, забивали окна Д С П фанерой, клеенкой, восстанавливали двери, восстанавливали перегородки, давая возможность людям остаться.
Погрожував фізичною розправою і відбирав у солдатів бойові доплати. На Одещині затримали чиновника військової частини.
Співробітники Д Б Р повідомили про підозру начальнику матеріального забезпечення однієї з військових частин Одеської області, який вимагав від підлеглих віддавати йому частину грошей із щомісячних надбавок, встановлених на період воєнного стану. У разі відмови фігурант погрожував підлеглим проблемами з проходженням служби та навіть фізичною розправою. Задокументовано понад тридцять фактів здирництва та отримання чиновником грошей на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. Чоловіку загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі Д Б Р.
Серйозна аварія із постраждалими в центрі Одеси. Автомобіль Б М В проігнорував червоний сигнал світофора, протаранив легковик і врізався у стіну будинку.
Д Т П, внаслідок якого було пошкоджено чотири автомобілі та постраждало кілька людей, сталося на вулиці Рішельєвській. Водій Б М В не зупинився на червоне світло та зіткнувся з автомобілем «Мерседес», після чого врізався у будівлю, пошкодивши фасад. Далі за інерцією його відкинуло на ВАЗ та припаркований поряд «Пежо». Також уламками Б М В було пошкоджено автомобіль «Мазда». Внаслідок аварії постраждали пасажирка автомобіля Б М В. Дівчат шпиталізували. Ще одна аварія на перетині Середньофонтанської та Пироговської. Зіткнулися «Мазда» та «Міцубіші». Внаслідок травми отримали пасажири «Міцубіші». Жінку та дитину відвезли до лікарні. У причинах аварії розбираються слідчі.
Новим начальником головного управління Національної поліції Одещини став Іван Жук. Полковник раніше очолював районне управління поліції Києва, а до цього був начальником поліції Кременчука в Полтавській області.
Іван Жук прийшов працювати до міліції у дві тисячі третьому році. Розпочинав кар'єру дільничим в Миколаєві. У дві тисячі дев'ятому році він працював заступником начальника райвідділу міліції з громадської безпеки. У березні дві тисячі двадцятого очолив Кременчуцьке районне управління поліції у Полтавській області. Згодом Іван Жук став начальником Солом'янського управління поліції Києва. Нагадаємо, з серпня дві тисячі двадцять першого року одеський главк очолював генерал поліції третього рангу Микола Семенишин. Він подав заяву у відставку.
Питання захисту культурної, матеріальної та нематеріальної спадщини обговорили в Одесі. У Національній науковій бібліотеці стартувала всеукраїнська конференція, присвячена збереженню культури півдня України у часи воєн. Про виклики воєнного часу, паралелі з Другою світовою та перспективи збереження та популяризації української спадщини розповіли вчені та діячі культури з різних куточків країни.
Захистити старовинні видання та унікальні експонати. Перед усіма співробітниками культурних закладів в Одесі у воєнний час стоїть одне завдання – зберегти спадщину для майбутніх поколінь. Для співробітників Одеської наукової бібліотеки війна стала справжнім викликом, адже вберегти потрібно не лише фонди, а й будівлю, пам'ятник архітектури національного значення.
Ми намагаємося убезпечити за всіма напрямками діяльності бібліотеки, як її будівлі, так і її безцінні фонди, так і її безцінних людей і читачів. Але ніщо не завадить нам зустрічатися за допомогою і інформаційних технологій. Найголовніше, що ми маємо плекати і зберігати в собі – любов до нашої землі, відданість нашій, нашій вітчизні і розуміння того, що кожна маленька часточка є безцінною складовою нашого спадку, який ми мусимо зберегти і передати майбутнім поколінням. І заради цього ми єднаємо зусилля.
Саме питанням захисту матеріальної та нематеріальної спадщини півдня України у воєнний час присвячено науково-практичну конференцію, яка стартувала у бібліотеці у п'ятницю сьомого квітня. На відкритті учасників привітав заступник міністра культури України. Уберегти Одесу від руйнівного впливу війни допоможе міжнародне співтовариство, впевнені чиновники сфери культури.
І культура, і охорона культурної спадщини, звичайно, пов'язані з міжнародною діяльністю, особливо зараз, коли Одесу було включено до одразу двох списків ЮНЕСКО Всесвітньої спадщини, перший список, і Всесвітньої спадщини під загрозою, другий список. Ми сподіваємось, що з часом нас буде виключено з списку Всесвітньої спадщини під загрозою, але ми назавжди залишимось у списку ЮНЕСКО Всесвітньої спадщини і будемо зберігати, консервувати і робити всі умови для того, щоб зберегти нашу і матеріальну, і нематеріальну культурну спадщину.
Насамперед на допомогу закордонних партнерів розраховують у питаннях цифровізації колекцій музеїв та бібліотек. У воєнний час особливо важливо, щоб фонди були доступними для роботи з будь-якої точки світу, наголошує Ірина Бірюкова.
Критично зріс попит на доступ у віддаленому режимі до оцифрованих колекцій, до спадщини, яка може бути удоступнена в онлайні. Ми маємо дбати про це, і тому в минулому році, і в цьому році ця тенденція посилюється. Цифровізація ресурсів бібліотеки, максимальне удоступнення, адже ми маємо дбати про те, щоб наука не зупинялася. Попри війну, попри обстріли і інші викличні обставини, ми мусимо довести, що Культура, освіта, наука України продовжує рух уперед, і бібліотеки в цьому є незамінним складовою.
Серед інших викликів, з якими стикаються працівники сфери культури – переосмислення тем та підходів у роботі.
Сьогодні далеко не всі експозиції, які існували ще два-три роки тому, сьогодні відповідають якраз вимогам дійсності, сучасності. Потрібно ці експозиції змінювати. Скажімо, така тема, як Друга світова війна, вона потребує докорінних змін в експозиційному плані.
Науково-практична зустріч приурочена до сімдесят дев'ятих роковин звільнення Одеси від фашистських загарбників. Українські вчені та дослідники відзначають циклічність історії. Як вісімдесят років тому під час Другої світової війни румуни вивозили з території Трансністрії музейні колекції, так само сьогодні діють і російські військові на окупованих територіях.
Зараз ми бачимо, що на втрати, які були, скажімо, вісімдесят там років тому приблизно, тобто за часи Другої світової війни, на ці втрати накладаються вже втрати сучасні. Сучасні втрати від агресії, яку ми сьогодні відбиваємо. І простежити закономірності, побачити якісь моменти, які нам допоможуть правильно розуміти історію і, відповідно, правильно діяти в сучасності, це дуже важливо.
На шістсот дванадцяти сторінках перераховано культурні втрати Одеси періоду румунської окупації. Архів роботи так званої Одеської трофейної служби став основою для нової праці Андрія Красножона, виданої у співавторстві із зарубіжними колегами.
Наприклад, повністю втрачена колекція епіграфічних плит з Одеського археологічного музею саме тюркологічного характеру. От вони всі в Яссах сьогодні знаходяться. Було вивезено більше п'ятдесяти тисяч монет, медалей з нумізматичного кабінету Одеського археологічного музею. При тому, що там залишилось після цього лише тисяча шістсот екземплярів. Тобто вивезли все.
Знахідка та публікація цих відомостей сьогодні дає Україні юридичні підстави вимагати повернення вивезених колись колекцій, пояснює автор. І сподівається, що вкрадені російськими окупантами вже в цю війну експонати з часом також вдасться повернути. Хоч і зазначає, що зробити це буде набагато складніше.
Румуни нотували, у румун архів є, а ці ж хлопці вивозили все як грабіжники. Перед тим, як вийти з Херсону, російські окупаційні війська забрали майже всю колекцію художнього музею, вивезли просто з Херсону та пограбували колекцію Херсонського обласного краєзнавчого музею. Ми ще після звільнення Криму Будемо мати таку ж проблему в музеях Криму, однозначно. Вони ж не залишать їх просто так, я впевнений в цьому.
Події нинішньої війни вже стають сторінками історії. Зокрема, над збором матеріалів активно працюють в Одеському краєзнавчому музеї, а бібліотекарі зосереджують свою увагу на викликах сьогодення. З дванадцятого квітня у читальній залі наукової бібліотеки запрацює клуб української мови «Літературна вітальня Дивослово».
Це відповідь команди бібліотеки на попит, що зростає щодня, попит на вивчення української мови, попит на спілкування у комфортному мовному середовищі серед наших читачів. І цей проєкт народився фактично з любові до спілкування, до спілкування рідною мовою. Я запрошую принагідно одеситів долучатися до обговорення гарних книжок, гарних фільмів, театральних вистав і спілкування з однодумцями в просторах Одеської національної наукової бібліотеки.
сьомого квітня виповнюється сто тридцять років з дня народження Василя Василька, визначної фігури в історії культурного розвитку Одеси. Український актор, режисер, драматург, історик та теоретик сценічного мистецтва і театральний педагог народився у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році на Черкащині. Після навчання у Києві він виступав на професійній сцені, працював у театрах різних міст України, але значна частина життя Василька як режисера пов'язана із Одеським українським театром. Це чотирнадцять років художнього керівництва колективу. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року театр носить ім'я, ім'я цього видатного культурного діяча України. З початку цього року в Одеській області зареєстрували більше чотирьох з половиною тисяч лабораторно підтверджених випадків захворювань на коронавірус, у тому числі летальних двадцять сім. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, рівень захворюваності невисокий, відзначають медики, однак загроза все ще суттєва. Тому лікарі нагадують про важливість бустерних щеплень. Яким чином можна вакцинуватись від ковід, дивіться далі.
Коронавірус не відступає. В деяких регіонах України наразі спостерігається ріст захворюваності, зазначають лікарі. Тож ситуація в Одесі також може змінитися в будь-який момент. Щоб убезпечити себе і бути готовими до цього, необхідно вакцинуватися, вкотре наголошують медики.
Особливо зараз ми спостерігаємо збільшення кількості людей, у яких підтверджується коронавірусна хвороба. І я хочу нагадати, що єдиним способом профілактики коронавірусної хвороби є вакцинація. Ті люди, які зробили дві дози щеплення, через шість місяців мають зробити бустерну дозу. У Наступна бустерна доза робиться також через шість-дев'ять місяців.
На сьогодні першу бустерну дозу в Одеському регіоні отримали лише двісті сорок п'ять тисяч осіб, що становить тринадцять відсотків дорослого населення області. Первинний курс вакцинації пройшли більше дев'ятисот тисяч людей. Медики акцентують, що всі вони мають зробити ще два бустери. Однак процес вакцинації в області у воєнний час просувається досить повільно, відзначають лікарі. Близько двох тисяч щеплень на тиждень. Особливо низький рівень вакцинування серед дітей і людей похилого віку, хоча саме останні становлять основну групу ризику.
Люди, які старше шістдесяти п'яти років, вони відносяться до групи ризику і їм першочергово треба робити вакцинацію. Це люди з хронічною патологією, наприклад, серцево-судинною, з цукровим діабетом або бронхіальною астмою. Їм обов'язково треба робити вакцинацію. Людям з ослабленим імунітетом. І людям з ослабленим імунітетом іноді ми робимо навіть додаткову дозу. Тобто ми робимо першу дозу, другу, потім додаткову, а тільки потім бустерну, для того, щоб якнайкраще захистити їх від коронавірусної хвороби.
Сертифікат про вакцинацію знадобиться і під час подорожі, адже деякі країни і досі вимагають документ про щеплення від ковіду для перетину кордону. Перевірити, які саме держави, можна на офіційному сайті Міністерства закордонних справ України. Методика лікування коронавірусу наразі активно розвивається, додають медики.
На сьогоднішній день є дієві противірусні препарати, які є в наявності в центрах первинної медико-санітарної допомоги в усіх центрах нашого міста. І якщо у людини підтверджується коронавірусна хвороба, ми маємо змогу безкоштовно надати такі ліки пацієнту.
Тож, якщо особа все ж захворіла на коронавірус, варто повідомити сімейному лікарю, аби безкоштовно отримати необхідні ліки. Для того ж, щоб зробити щеплення від ковід, треба просто звернутися до будь-якого центру первинно-санітарної допомоги. Зараз в Одесі достатня кількість вакцин, наявні «Коронавак» і «Пфайзер». Обидві вже зарекомендували себе як дієві та ефективні, відзначають лікарі. І уточнюють, що для бустерного щеплення немає значення, яка була попередня вакцина. Можна обрати будь-яку з наявних.
Про французьку культуру мовою плакатів. Музей західного та східного мистецтва експонує колекцію постерів «Вінтаж. Французький плакат». Імениті майстри жанру шістдесятих-вісімдесятих років креативно ілюстрували культурні, мистецькі, благодійні та політичні події того часу. Також у виставці представлені популярні рекламні та кіноафіші минулого століття. На відкритті побували кореспонденти «Граду».
Плакат як витвір мистецтва та пульс часу. Атмосферна експозиція «Вінтаж» у музеї західного та східного мистецтва яскраво віддзеркалює ключові культурні, політичні події та рекламні акції, які відбувалися у шістдесятих-вісімдесятих роках у Франції. У центрі музейної зали інсталяція паркану з афішами. Куратори виставки розповідають, намагалися відтворити екстер'єр авангардного напрямку майстрів плакатного жанру.
Є різна трактовка плакатів, хтось навіть з митців називає його фантиками, бо він от використали його і закинули. Але він має якби два, два життя. Коли він тоді був потрібен на ці два-три дні, так? Потім його забули, і зараз він відроджується як частина історії.
Колекція плакатів налічує більше дев'яноста творів. Одесі їх подарувала французька художниця Сюзанна Саварі, яка понад сорока п'яти років була відданим другом та благодійницею музею. Постер відомого художника-карикатуриста, майстра плакатів Андре Франсуа тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року не випадково став обличчям виставки, розповідає кураторка Тетяна Балановська.
Плакат зроблений для художнього фільму «Велике кохання» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Але сьогодні він набув зовсім іншого змісту, бо поєднання блакитного і жовтого кольорів з червоним пораненим серцем асоціюється наразі з Україною, яка стійко бореться проти російської агресії. І цей плакат стає дуже актуальним саме сьогодні.
Ще одна робота французького автора привертає увагу відвідувачів. Це плакат під назвою «Ні автотрасі. Лівий берег», який висвітлює актуальну на той час проблему парижан, пов'язану із будівництвом нової магістралі, яка повинна була з'єднати лівий берег з центром Парижу.
На плакаті зображено, волаючи про допомогу, собор Нотр-Дам-де-Парі в щільному оточенні автівок. Цей плакат був зроблений художником, графіком Раймоном Савіньяком, дуже знаним майстром плакатного жанру. Його називали людиною, яка змушувала стіни усміхатися.
На виставці «Вінтаж» світові поп-арт-об'єкти, постер документальної хроніки про перші кінострічки братів Люм'єр, афіша до перевидання одного з кращих фільмів Чарлі Чапліна «Вогні великого міста», рекламний постер популярного сорту французького плавленого сиру «Весела корівка». До речі, прототипом знаку з корівкою є зображення, створене для вантажних вагонів, що перевозили продовольство під час Першої світової війни.
Все так современно, как будто это сделано сегодня. Вот я не могу сказать, что это какой-то это там бабушкин сундук, из него достали плакаты. Нет, абсолютно все аутентично.
Я ю ай ю екс-дизайнер, тому такі моменти вони можуть на щось надихнути, на щось нове, цікаве. Кольори і текст – це головна, це основа любої композиції.
Любой графический дизайнер тоже пытается э, учиться у своих коллег, у своих предшественников. Здесь мы видим множество примеров различных техник. Здесь и комбинация фотографий, и комбинация графики, и ручной работы. Это, ну, это кладезь, от которого можно почерпнуть все, что угодно. Э, важно развивать насмотренность и потом это употреблять в своих работах.
Представлені плакати не лише французьких майстрів, розповідають куратори виставки. Адже Париж завжди приваблював художників із різних куточків світу. Тут є роботи американських дизайнерів, бельгійських, іспанських, аргентинських та швейцарських авангардистів. Побачити їх у музеї західного та східного мистецтва можна буде до кінця травня.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.